Історії пошуку, які шокують і влучають у самісіньке серце. Шукаємо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Батько, який хотів врятувати доньку, а тепер вона сама мріє його знайти.
Ми були не там, де всі люди, які з Маріуполя приїхали. І я не могла йому ніяк сказати про це, ніде не було зв'язку.
Жителька Ірпеня, яка змушена переглядати найстрашніші кадри в пошуках свекра.
Звозять всі тіла, які розформовані з братських могил в цьому регіоні нашому, там по описам такої людини немає.
Переселенка із Сєвєродонецька, яка хапається за найменшу звістку з охопленого війною рідного міста, що її мама й сестра живі.
Єдине, що було невеличке відео, і чутно було мамин голос, що вона казала, моя донька пішла по гуманітарку кудись.
Та несподівані шляхи до знайдення.
Коли бачиш у Вайбері, що хтось незнайомий написав, то тут аж серце стискає від такого передчуття, від надії.
Люди, які втратили зв'язок із рідними та просять про допомогу в телеграм-каналі «Пошук зниклих» – наші головні герої сьогодні. Окрім команди волонтерів, залучаємо до пошуків кожного з вас, наших глядачів. Ця історія могла б стати сценарієм для заплутаного детективного фільму, але вона трапилася в реальному житті. Зниклого 55-річного Геннадія Прохоренка шукає донька. На цьому фото з останнього дзвоника вони щасливі разом. Олена – випускниця і, здавалося, попереду найцікавіші роки життя. Це було у 2021-му, але 22-й приніс у їхню родину смуток і розлуку. От уже 4 місяці доля її тата невідома.
Я писала до МЧС ДНР, казала тільки, що гуманітарку він не отримував і фільтрацію ніде не проходив. Можливо, і вивезли в Росію.
До повномасштабної війни Геннадій жив по сусідству з донькою у приватному будинку по вулиці Толстого в Маріуполі.
Він дуже багато часу витрачав на огород свій, всі свої сили. Він дуже багато для мене робив, він дуже хвилювався про моє здоров'я.
У лютому, коли загроза з боку Росії посилювалася, Станіслава хотіла виїхати з Донеччини до Києва. Утім, не встигла.
Вже і сенсу не було їхати, бо по всій Україні почалися бойові дії.
Було страшно. Там бомбили, все ближче і ближче, постійно щось бахає, ти виходиш, місто з кожним днем стає чорнішим, просто все горить.
Коли ж лінія фронту наблизилася до їхніх будинків, Станіслава наважилася на евакуацію. 24 березня дівчина виїхала в селище Нікольське, що за 20 кілометрів від Маріуполя. Тато покидати рідний дім відмовився.
Бо там його мама, там його сестра, ну, вся родина в Маріуполі, і він не міг бросити їх, тому він не збирався нікуди їхати. В Нікольському були воєнні російські, було мало їжі, але там було вже спокійно. І мали звідти їхати в Україну.
Наступного дня Геннадій почув, що з Нікольського, куди виїхала донька, евакуаційних автобусів у бік підконтрольної Україні території не буде. Та неабияк злякався за Станіславу. Подумав, що її силоміць вивезуть до Росії. Тож пішов її шукати, але вони так і не зустрілися.
Людей селили в школах, в спортзалах, але ми знайшли квартиру і були не там, де всі люди, які з Маріуполя приїхали. Я не могла йому ніяк сказати про це, ніде не було зв'язку.
Не знайшовши доньку, Геннадій повернувся до Маріуполя. Однак дорогою додому чоловік зник.
Десь о 13 годині він був вже в місті, на магазині «Метро», та потім додому не прийшов. А потім ми дізналися, що тоді 25-го в наш район зайшли війська вже.
Як і Станіслава, наша команда припускає, Геннадія затримали росіяни, ймовірно, у центральному районі міста. Ми просимо допомогти його знайти.
Сумно думати про те, що він може бути десь зовсім один, що він може думати, що про нього всі забули. Якщо хтось бачив десь мого тата, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я буду чекати його, дуже сумую за ним.
Гудки у телефоні дають іще одній родині віру, що їхній тато живий.
У нас тліється надія, що він нам просто набере і скаже: я живий, здоровий, я повернувся.
64-річний Володимир Чамата, житель Бучі, що на Київщині. Будучи на пенсії, любив допомагати сину з ремонтом автівок. Займався мисливством і бджільництвом.
Вони всі таки качали мед, бджіл вони всіх на зиму вдома їх тримали, а вже коли був сезон, то їх вивозили на пасіки.
У перший день повномасштабного вторгнення свекор Христини був удома і дуже добре чув, як російські війська намагаються захопити аеропорт у Гостомелі. Через кілька днів, коли обстріли стали потужнішими, чоловік вирішив виїхати з міста.
Він поїхав в сторону Блиставиці, Здвижівка, це Вишгородський район, Бородянський район. Вони в цю сторону зазвичай їздили на полювання.
Однак, куди саме і до кого поїхав свекор, рідні й гадки не мають. Через поганий зв'язок розчути було неможливо. 2 березня вони розмовляли з ним востаннє.
Як справи, чи все гаразд, він так, все добре. Це була коротка розмова. Після цього зв'язок був втрачений.
У цей час Христина з чоловіком перебували в Ірпені, який так само потерпав від масових ворожих обстрілів. 10 березня, коли вдалося звідти вибратися, вона вчергове зателефонувала свекру.
Ще йшли гудки, але, на жаль, трубку там ніхто не брав.
А на початку квітня, коли Київщину звільнили від окупантів, телефон Володимира Степановича був уже вимкнений.
Всі ці наші інстанції, які займаються пошуками зниклих, то скрізь туди подали інформацію. На жаль, це нічого не дало. Куди звозять всі тіла, які ексгумовані з братських могил в цьому регіоні нашому, то там по описам такої людини немає.
За 4 місяці пошуку ми також нічого не знайшли. І вже показували цю історію в «Сніданку з 1+1». А тепер просимо глядачів національного телемарафону, якщо вам щось відомо про місце перебування Володимира, повідомте.
Віримо про те, що людина не може зникнути просто так, віримо в те, що він живий. Ми дуже чекаємо, що він скаже, що він вже їде додому.
Наступна історія теж особлива, бо Олена з травня шукає одразу двох рідних людей – маму та сестру. Вона досі пише рідним, хоч і не отримує відповіді.
Ви живі. Телефонувала кожного дня по кілька разів.
Олена шукає Риту Квітковську та Тетяну Ляхову, які зникли у травні в Северодонецьку. У цьому місті на Луганщині тоді не стихали обстріли.
Мама пенсіонерка, дуже любить тварин. Якщо мама зустріне на своєму шляху якусь кішку або собачку, вона її не лишить, а забере з собою. Сестра, вона більш така бойова, душа компанії.
До повномасштабної війни Олена також жила в Северодонецьку, виховувала двох синів і донечку, які у лютому виповнилося лише 2 місяці. Коли ж почула перші вибухи, Олена разом із дітьми виїхала з міста. Мама та сестра відмовилися.
Мама відразу відповіла: я нікуди не поїду. Мама все життя там пробула, сестра каже, я тут народилась, я тут і буду.
Тоді рідні домовилися зізвонюватися щодня. Та наприкінці квітня стало зрозуміло, зв'язок може обірватися будь-якої миті. На той момент мама та сестра Олени все ж таки покинули домівку, переїхали до родички, в будинку якої було укриття.
Раз на тиждень так вдавалося з ними зв'язатись. І постійно вони казали, що вони перебувають у підвалі. Пересуватись містом було дуже-дуже небезпечно.
На початку травня зв'язок обірвався повністю.
Потім вже аж 17 травня прийшла єдина смс від сестри «Ми живі». Тоді вже я почала подавати заявки на розшук.
Олена невпинно моніторила новини, утім знайти бодай якусь зачіпку, де шукати рідних, не вдавалося.
Єдине, що було невеличке відео, і чутно було мамин голос, що вона казала, моя донька пішла по гуманітарку кудись. Після того, як з'явилось фото сусіднього дому, який повністю вигорів, ось тут вже почали страшні думки лізти в голову.
18 червня інформацію про пошук мами та сестри Олена опублікувала в нашому телеграм-каналі. Це стало вирішальним в її історії. З Оленою зв'язалася волонтерка проекту «Знайти своїх» Тетяна.
Зазвичай перше, що починаєш, це розпитуєш людину, заявника про все, що може допомогти.
Спочатку якось я трошки сумнівалась, бо не розуміла, чому саме потрібні ті дані. Тому що мародерство в місті процвітає. Але потім якась надія підказала, що це треба зробити.
За назвами вулиць Тетяні вдалося знайти кілька домових чатів жителів Сєвєродонецька, і це дало результат.
Мені відповіла жінка.
Жінка, яка зв'язалася з нашою командою, впізнала на фото маму та сестру Олени.
Це виявилася сусідка Рити, яка не живе зараз там, але вони навідуються до себе додому.
Вона ж повідомила щасливу звістку: рідні Олени, яких вона шукає з травня, живі.
Вона сказала, що бачила Риту, та жива, здорова, мешкає за тією адресою, на якій вона була, коли востаннє виходила на зв'язок. Ще в той же день мені написала дівчина, яка знала трохи і про Таню.
Утім, усі вони і досі на окупованій території.
Олено, вітаю вас. Ми раді, що ви знайшли своїх рідних, що ви знайшли маму, сестру. Чи вдалося вам з ними поговорити до цього моменту?
Ні, на жаль, поговорити мені не вдалося. Лише сусідка, через яку я спілкуюсь, вона записує відео від мами і надсилає мені, коли виїжджає з міста. Мама каже, що їжа є, з водою трохи складно, бо це потрібно їздити в якісь частини міста і брати воду там. Світла, газу, нічого немає, бо вони готують їжу біля під'їзду на вогнищі. Мама передає сусідки, що нікуди не поїде, вона не залишить кімнату, ще в неї коти, кому я потрібна, в мене немає грошей, я буду тут. Я їй кажу, як там жити, будинки, які були пошкоджені, вони зараз падають. Місто зруйновано на 90%. Каже, що все гаразд, не хвилюйся, але як там може буде все добре. З сестрою в мене немає ніякого зв'язку, вони розділилися з мамою, тому навіть якось через сестру вмовити маму я не можу.
Зараз у Сєвєродонецьку немає взагалі ніякого зв'язку.
Зв'язок є, Лугаком якось так називається, але ще не разу не було такої миті, щоб я змогла додзвонитися туди.
Коли вперше вийдете на зв'язок з рідними, що їм скажете?
Ну, мені дуже важко <laughs> так сказати, бо з мамою такі відносини у нас були трошки напружені, і я ніколи це не казала ні мамі, ні сестрі, але, вибачте, найголовніше, я б сказала, що я дуже рада вже їх чути, і найголовніше, що я їх люблю і хочу скоріше їх всіх обійняти.
Олені я бажаю якнайшвидше міцно обійняти маму та сестру та більше ніколи з ними не розлучатися. Ми ж не припиняємо шукати зниклих. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте 102 або 16 48.
Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.